Сотні людей ходять цією стежкою по джерельну воду та натрапляють на купу сміття. Контейнерів тут немає, тому всілякий непотріб розкиданий деінде. Люди звернулись до народного контролю. Люди скаржаться, сміття стає все більше. Катерина Тимофіївна обурена, зелена зона перетворюється в занедбану територію. Жінка додає, люди кидають сміття аби де, бо немає урн.
Їде машина, викидають прямо із кабіни пакет з мусором. От прямо, прямо біля дороги. Ну як от можна оце уявити, я не знаю. Ви бачили, що там робиться?
Розумієш?
От як пройти от по дорожці справа, да? Це неможливо.
Якби поставили десь місце для збору сміття, тому що тут були навіть такі моменти, що я отак іду і беру ці пляшки і несу собі на мусорку прямо звідси. Розумієте? Не, є, як в кожному суспільстві є люди такі, що на це не зважають, кидають де завгодно.
Щоб вирішити проблему стихійного сміттєзвалища, команда народного контролю звернулася до муніципальників. Разом вирушаємо на огляд ділянки. На місці муніципальна поліція запевнила, проблему вирішать.
Ми будемо звертатися в комунальні служби міста, які будуть зобов'язані організувати роботи по вивезенню даного сміття і приведення території цього струмка до належного стану. Також буде вказана пропозиція, що облаштувати виходи з населеного пункту сміттєвими майданчиками для збору сміття.
Народний контроль перевірить, чи приберуть купи сміття з зеленої території біля струмка та чи облаштують тут сміттєві контейнери. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.